Хочеться, щоб вони відповіли за кожного загинувшого українця, українку, за кожне прірване життя. Вони обов'язково ще отримують по заслугам. Ми незламні і знищимо кожного, хто прийшов на нашу землю, і помстимося за кожного і кожну.
На Ніжинській алеї героїв сапер Олександр Углач нарахував дванадцять портретів своїх полеглих побратимів.
Тут максимально багато талановитих командирів, офіцерів, льотчиків, сили спеціальних операцій. Ніжин – це була така, знаєте, випускна фортеця таких титанів, яких достатньо по Україні, але мало, щоб багато виходженців з одного міста. Це
Надто висока ціна цієї перемоги.
занадто.
Зупиняємось біля портрета герою Станіславу Прощенку, який теж був побратимом Олександра.
Він був безпосередньо в нашій групі, великій такій відносно групі Д Р Г, приймав безпосередню участь як цивільна людина абсолютно. Це потім, здається, вже він як повністю був мобілізований, але з перших секунд він став на захист, приймав безпосередню участь в бойових діях, приймав як і корективи планування операції, так і безпосередньо близький стрілецький бій, і під час якого, на жаль, в нерівних бойових умовах він загинув.
Олександру Углачу двадцять п'ять, а воює він з дев'ятнадцяти років, фактично усе своє свідоме життя.
Це почалось з повномасштабного вторгнення. Ми тоді не думали ні як правильно оформитись, мобілізуватись, не мобілізуватись. На той час було, ми знали, що позаду наші родини, сім'ї, близькі і просто живі люди, жива Україна, яку потрібно було захищати. І тоді ніхто не думав ні за засоби захисту, ні провізію і тому подібне. Головне було знищити ворога. Він прийшов на нашу землю, і ми мали її боронити.
А інакше і не могло бути, бо ж Олександр із династії військових. Зараз він є сапером Ніжинської військової частини.
На завдання потрібно завжди йти з холодною головою. Не думати ні про якісь про сімейні обставини, ні якісь недопрацьовані у підрозділі справи. Ти йдеш, я працюю командиром групи, і потрібно це виконати завдання обов'язково. І саме головне, ти йдеш з групою, ти її заводиш, і ти відповідаєш за кожне життя, за кожну людину. Все почалось з розмінування Балаклії в Харківській області. Ми зайшли на третій день після її звільнення, ще тільки вийшла піхота ближче туди до Чугуєва, і ми зайшли на таке більш екстрене бойове розмінування.
М, Розміновували поля, тому що потрібно було максимально терміново, так як перебували і літні люди, і діти. Місто доволі велике, і також е, в районі Балаклії селища пробивали поля під, е, для електромонтерів, щоб якнайскоріше дати людям освітлення, забезпечити е, газові м, воду, ко- газові водні комунікації. Е, Також е, зачищали вже від таких е, мінімальних розтяжок С В П, яке лишила країна-агресор.
Сьогодні Олександру дуже складно згадувати ті екстремальні умови, в яких доводилось працювати у Бахмуті.
Потрібно було м, як і роз- розпушувати дороги асфальтовані великою кількістю протитанкових мін, щоб е, наша піхота могла закріпитися. Цим безпосередньо весь час гриміла артилерія, тому що не даремно кажуть, що фортеця Бахмут, і вона встоювала, ну, дуже важкою ціною, тому що, ну, шквал артилерії, це ну, він не зупинявся, не було такої хвилини, коли було просто тихо.
А та спецоперація у Богданівці назавжди закарбувалася у пам'яті.
Прибули туди, потрібно було вийти на передові позиції, щоб е, зняти противопіхотні та противотанкові міни для подальшого просування нашої піхоти. Е, с- Складність задачі е, була в тому, що е, населений пункт знаходився на горі, і всі пересування контролювалися агресором. Було тяжко спуститись туди, тому що пропрацьовували як птурами, мінометом, стрілкотньою. Е, Пішов великий дощ, і це на наше щастя, бо інакше б ми просто не дійшли, ми лишилися б, на жаль, там. М, Пішов дуже великий дощ, і за допомогою нього не було розвіддронів, вони вже на той час були актуальні, м, і знову ж в переважності ворога. Ми дійшли до перших позицій, де е, два наших військовослужбовця лишилися на пробиванні і евакуації техніки. Е, І ми з моїм побратимом пішли вже з поводиром піхоти вже на безпосередні нульові позиції, м, надати допомогу далі. М, Дібрались туди, виконали своє завдання, але там був кар'єр, і ми спустились туди нижче, і почався простріл, так як була обмежена видимість, і весь час вівся вогонь, щоб ніхто не зміг рухатись, там евакуювати наших побратимів чи е, просунутись далі. Е, Термін, інтервал пострілів, ну, максимум це був менше хвилини, коли в інтервалі півтори хвилини доводилось, на жаль, пробиратись через наших полеглих побратимів по болоту, по всьому, але ми виконали цю задачу і повернулися живі.
За багаточисленні заслуги перед країною Олександр Углач є повним кавалером ордена «За мужність», і для нього це дуже знаково.
Це дуже велика честь. По-перше, велика честь з, зі сторони мого вищого командування, починаючи командира взводу, командира роти і до найвищих е, самого командира частини, командувача, які це ж робляться подання. І за такий короткий час, що я завоював їхню довіру тяжкою працею, але це дуже велика честь мати такі нагороди і те, що такі люди пам'ятають про свій особовий склад.
Попри свої багаточисленні заслуги, Олександр дуже скромний і зовсім не любить говорити про нагороди та визнання, бо ж любить країну усім своїм серцем і боронить її усе своє свідоме життя.
У двадцять третьому році під час розмінування зачистки Балаклії.
Угу. А далі ще які нагороди мали?
Нагород достатньо багато і нагороджувались ми в основному завжди в зоні бойових дій.
Угу.
Так що якось важко згадати. Останній, остання нагорода – це вже повний кавалер, орден перш, першого ступені. Ми отримали під час операції на Курському напрямку.
Олександру не раз доводилось рятувати життя побратимам, та, на жаль, не всіх вдалося уберегти. Сьогодні, вшановуючи пам'ять загиблих бійців, Сашка переповнюють емоції.
Фесюн Олександр Олександрович, Гунько Олег Володимирович, я мало їх знав, тому що я тільки тоді прийшов, але це також наші військовослужбовці нашої частини, які були вірні присягі, честь їм та хвала. Командир мінометного розрахунку Єсипенко Олександр Геннадійович по, під позивним «Псих», молодий зразковий військовослужбовець, дуже розумний на свій вік. Це був би максимально сильний, потужний офіцер, який би, якби лишився живим, вніс би великі корективи у війні. Крошка Дмитро Володимирович, Кроня, це вже був безпосередній розрахунок також нашого ро- мінометного розрахунку. Це м, така світла людина. М, Під час важких боїв він підтримав якись, якимись жартами. Ну, м, це була душа компанії, така оптиміст. Чернега Олександр Вікторович, Сашка, м, трошки менше його знав, але потім вже під час бойових дій роззнайомились.
Відтепер у нього є величезна мотивація в особі крихітного синочка повертатись до рідного Ніжина частіше.
Хочу спробувати смак цивільного життя, як це взагалі. Ну, мені не, не довелося особливо десь побути. Тим паче зараз в мене родина, хочеться ростити свого сина, м, побути з дружиною десь, відчути себе вже щасливою людиною.